Добрий день. Дуже багато питань у людей, що таке адаптивний одяг і як його використовують, як його одягають, що це таке. Ми хочемо на своєму прикладі показати, що це таке. Адаптивний одяг – це кофтинка, яка дає здатність швидкого доступу до спини, руки, плеча і дає можливість чи лікареві, чи медсестрички, чи самому, хто його носить, швидко до нього дойти, швидко його зняти і одягнути. На своєму прикладі зараз вам покажу, як це робиться. Зараз мені Оленка допоможе, щоб це було швидше, щоб ви не чекали, як це швидко застібається і робиться. Звісно, це можна зробити без чиєї-либо допомоги, але коли, ну, просто швидше, і ми показуємо, що це таке. Тобто швидкий доступ він є. І тепер покажу, як це робиться, якщо, наприклад, у хлопчика, у дівчинки, у чоловіка, у жінки є апарати Ілізарова, міняють суглоби, міняють кульшові стегна. Людина може швидко одягнути одяг таким самим чином, що з лівої, що з правої сторони. Звісно, воно може бути тільки з одної сторони їй потрібно, але може бути з двох сторін. <clears throat> Швидко вдягається, швидко роздягається. На своєму прикладі вам це показую. Зараз мені Оленка допоможе цю сторону, а я зроблю цю сторону. Хочу ще вам сказати, що перевага адаптивного одягу в тому, що є швидкий доступ. Швидко, зручно і надійно.